двадцять восьмого лютого в приміщенні управління соціального захисту населення відбулась урочиста презентація нового офісу Бориспільської міжрайонної територіальної організації УТОГ та круглий стіл на тему «Сучасні проблеми реабілітації інвалідів з ураженням слуху».
Своей, извините за
Першим взяв слово начальник Українського товариства глухих Володимир Яковлєв.
Мне кажется, что для разрешения такой ситуации высшее образование. Ну, от меня тоже большое здравствуйте. Примите нашу сердечную благодарность за то, что нашли время и откликнулись на наше приглашение.
Володимир розповів про проблеми інвалідів у суспільстві, особливо у невеликих населених пунктах, наголосив на питанні працевлаштування та можливості відвідання лікарів, юристів та інших установ.
Позволение возможности работать здесь не учитывается природа глухого человека. Уровень цивилизованного общества определяется уровнем отношения к людям с ограниченными возможностями. На сегодняшней встрече хотел бы затронуть некоторые вопросы, которые требуют своего разрешения в улучшении жизни глухих людей, отношения общества к ним.
Керівник товариства надіслав запрошення представникам влади міста та району. Відгукнулись високопосадовці місцевих органів влади, а також з Баришевки, Броварів, Згурівки та Переяслава. Заступник начальника головного управління захисту населення Київської обласної державної адміністрації Валерія Михайлівна розповіла про обласну комплексну програму «Турбота» та роз'яснила всі незрозумілі моменти.
Ну, всі проблеми, які були. Відповідні програми, звичайно, прийняті в кожному районі і в кожному місті нашої області. Вони прийняті і вони е, виконуються. Є пункти цих програм, які фінансуються, і є пункти цих програм, які не фінансуються. Це десь із області фантазії, тому що це, ну, влада знає про цю проблему,
Учасники круглого столу підняли питання про соціальну картку громадянина та необхідності штатних посад сурдоперекладачів у районних територіальних центрах.
що є така програма.
Відповідь отримали від Валерії Низенко.
Ну, якщо не знаєте, то будете знати. Це все докладу, доведу до відома керівництва, що в зв'язку з відсутністю цих посад, е, ну, як, обмежуються можливості е, глухих, е, ну, з вирішення і, ну, різних там юридичних і правових, і соціальних питань.
Заступник міського голови Людмила Ковальова виступила з поясненнями щодо соціальної картки, а також повідомила присутніх про соціальне таксі у Борисполі.
Ми досягли домовленість із нашими закладами, я пізніше скажу якими, щодо пред'явлення не цієї соціальної картки, а саме пенсійного посвідчення. Вона дає право в тих закладах, які обслуговуються, на певну знижку.
Голова Центрального управління Українського товариства глухих Юрій Максименко повідомив про виробниче підприємство, що знаходиться у Білій Церкві та має можливість працевлаштувати інвалідів по слуху, але має потребу у замовленні товарів. Юрій Петрович висунув пропозицію щодо співпраці з бориспільськими організаціями.
Питання соціальної картки. Ми також були запрошені на
Людмила Ковальова розповіла, що треба робити задля досягнення спільної мети.
Якщо організація дасть свої побажання, що випускають, яку кількість, то ми допоможемо, як можна заключити договора, кому необхідна ця продукція, і щоб було вже замовлення на дві тисячі, наприклад, там іншу частину тринадцятого року.
Крім нового офісу, члени Українського товариства глухих отримали можливість задати питання, що їх турбують, представникам відповідних служб, які мають повноваження надати допомогу у вирішенні наявних проблем. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».